7 грудня у Кам'янській міській раді відбулися урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування. На заході вітали тих, хто працює в органах місцевої влади та дбає про розвиток і добробут міста. Наразі саме за місцевим самоврядуванням стоїть уся життєдіяльність громади у цей надзвичайно важкий період.
Самоврядування – давній слов'янський звичай, що бере свій початок з часів Київської Русі, коли вільні громадяни обирають своїх представників і наділяють їх владними повноваженнями. Саме за місцевим самоврядуванням стоїть уся життєдіяльність громади в мирний, а особливо у воєнний час.
Хочу подякувати вам за вашу професійну роботу. Зараз в умовах воєнного стану нам приходиться стикатися з такими викликами і випробуваннями, якими ми ніколи не стикались в мирному житті. І я бажаю нам всім і впевнений, що ми зробимо всі, кожен на своєму робочому місці для наближення нашої перемоги. Зі святом вам і успіху вам всім!
Кращі управлінці, кому випало представляти громаду у цей непростий час, отримали заслужені відзнаки. Найвищу обласну нагороду, почесну відзнаку голови Дніпропетровської обласної ради з рук начальника районної військової адміністрації за свою роботу отримав і очільник Кам'янського.
Андрію Леонідовичу, хочу висловити вам та вашій команді однодумців слова вдячності за тісну співпрацю в розвитку Кам'янського району, посилення його обороноздатності, підтримку та фінансову допомогу в реалізації соціально значущих проєктів, спрямованих на підвищення якості життя населення та захисту громадян. Кам'янське вдалося швидко перевести на військові рейки і зробити економічним, промисловим та військовим форпостом не лише нашого району, а й Дніпропетровської області.
Загалом роботу представників Кам'янської громади відзначили на високому рівні. Нагороди від обласної ради та районної військової адміністрації отримали Світлана Колісніченко, Наталія Ктітерова, Олександр Чернишов та ще чимало управлінців серед тих, хто працює на благо Кам'янського і прагне, аби наше місто було сильним та спроможним.
Міцний такий механізм, який працює. Я сьогодні і своїм колегам казала, що вони дуже відповідальні, і нам і важко, і буває, але всі кожного дня є там тривога, є якісь певні проблеми у кожної сім'ї, але кожен знаходиться на своєму робочому місці і ставиться дуже сумлінно до виконання своїх обов'язків. І за це їм дуже-дуже велика вдячність.